За деякий час ми будемо згадувати Його тяжкий хрест, Його страждання, Його ганебну смерть і Його славне Воскресіння. Вже були прочитані ці слова якраз про цей день. Хотів би, щоб не повторювати, прочитати з 19 розділу і 28 вірш, і далі кілька віршів. А як оце оповів, він далі пішов, простуючи в Єрусалим. І ми слухали цю подію, де брат читав, а я прочитаю, можливо, повторюсь, 41 вірша і далі написані такі слова. І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це. Бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх». А коли він у храм увійшов, то почав виганяти продавців, до них кажучи: написано, дім мій дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. І він кожного дня у храмі навчав, а первосвященики й книжники і найважніші з народу шукали, щоб його погубити, але не знаходили, що вчинити йому, бо весь народ горнувся до нього та слухав його. Я прочитав цей вірш, коли Ісус Христос, бувши на цій землі, Він багато робив своїх чуд, багато проповідував про своє спасіння, про своє царство. Останнє, що Він зробив, Він зайшов в дім до цього Закхея, де люди говорили, що він до грішного чоловіка зайшов, але він прийшов, як ми читаємо в другому місці написано в Святій Євангелії, він прийшов для того, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Якраз цей Закхей потребував цього спасіння. Він, можливо, чув про Ісуса Христа, я думаю, що чув. Він, можливо, старався щось робити для цього. Але коли Ісус Христос прийшов до його хати, прийшов до його дому, і ми можемо прослідкувати це, що відбулося, коли він мав бесіду з Ісусом Христом, коли він зрозумів своє положення, в якому він знаходиться на сьогодні, на цей час.
То він зробив такий висновок, я хотів би нагадати ці слова: «Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, верну вчетверо». Це 19 розділ і 8 віршом записані такі слова. Якраз Ісус Христос прийшов для цього чоловіка і не тільки для нього, щоби знайти його і спасти, і дарувати для нього спасіння. І коли все це він свою так якби місійну працю, вже вона приходила до закінчення, можна багато говорити про це, що Ісус Христос робив на цій землі, але 28-й вірш, тут написані такі слова: «А як оце оповів, він далі пішов, простуючи в Єрусалим». Як я вже нагадував, за деякий час ми будемо згадувати ці євангельські події. Ми розуміємо, і Ісус Христос розумів, що коли Він в'їжджав в цей Єрусалим, коли Він входив як цар миру, Він входив, так як би сказати, щоб вже назад, так якби не вийти з нього, не повернутися, але звершити там цей великий план спасіння. За деякий час він буде зневажений, він буде опльований. Я думаю, будемо говорити про це. І особливо цей тиждень будемо згадувати про ці великі страждання нашого Господа Ісуса Христа. І коли ми вже слухали ці слова, коли Він наблизився до гори, коли Він побачив, коли Він послав своїх двох учнів, коли вони приготували йому все це, що було сказано для них, коли вони все це зробили, коли Він в'їжджав в цей Єрусалим. І написано, що люди чи учні, вони прославляли Його, вони віддавали йому шану, віддавали йому хвалу. Але, як ми вже чули, коли Ісус Христос побачив це місто, я тільки що читав ці слова, і коли Він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним. Знаєте, є такі міста, коли сьогодні ми можемо бачити в нашій Україні чи в других країнах, коли в'їжджаєш в це місто, і воно лежить так якби ще, в долині, а ти в'їжджаєш так якби згори, бачиш це місто, відкривається так якби панорама цього міста. Я так собі уявляю, що Ісус Христос, коли Він з цієї гори побачив це місто, побачивши ці будинки, але ми розуміємо, що не тільки будинки, не тільки храм, але Він побачив людські серця, Він побачив це, що відбудеться, тому що Він був Божий син, Він був пророк. Він знав, що відбудеться за деякий час із цим містом, із цими людьми. І коли він, написано, побачив, і коли він наблизився, і місто побачив, то заплакав за ним.
І сказав такі слова, пророчі слова: «О, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі». Що було потрібно для миру в цей час Єрусалиму? Прийняти Ісуса Христа, прийняти цього Месію, який прийшов, який як цар миру, він так покірно в'їжджав не на великих, можливо, конях чи на колесницях, чи з великою славою. Але це означало, що коли він в'їжджав на цьому осляті, що це є з миром цей цар в'їжджає, він хоче миру, хоче благословити цей народ. Але на превеликий жаль, як ми говоримо про це і знаємо з історії, що прийшло не так багато часу, і вони його відкинули. І особливо такі слова написано в 42-му вірші, де він сказав, що щоб якби ти знала, що потрібно для миру, і є такі слова: та тепер від очей твоїх сховане це. Бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені. Через що? Бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх. Я ще раз нагадую, хотів би сказати, що в цей час Ісус Христос в'їжджав в це місто, Він їжджав до свого народу для того, щоб їх благословити, щоб дати їм цей мир. Але, на превеликий жаль, вони не прийняли Його. І що ж якраз це, що говорив Ісус, можливо, Він говорив так просто ці слова, але ми розуміємо і знаємо з історії, що все це відбулося. Відбулося все до найменшого, це, що було сказано. І коли я читав одного разу з історії, де написано, що і були там оці вагітні жінки, і воїни, які вдерлися в це місто, вони їх, так якби всі животи мечем, і вони знищували не тільки їх, але знищували ще ненароджені ці діти. Тому що такі були сказані слова, ці пророчі слова, і воно мусило відбутися в свій час. Хотів би продовжити і прочитати, чи прослідкувати, проаналізувати це, що ми читали далі, коли Ісус Христос увійшов в цей храм. Можливо, Він не цього дня це робив, але ж коли Він війшов в Єрусалим, написано, що Він війшов в храм. І що ж Він там робив? А коли Він у храм увійшов, то почав виганяти продавців, до них кажучи, написано: «Дім мій – дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників».
Хотілося б читати, коли він у храм війшов, то почав, так якби, можливо, служіння мати, став прочитати на цьому місці, де читається Боже Слово, але написано тут зовсім не так. Він, написано, почав виганяти продавців. Дім молитви, як ми розуміємо, і в сьогоднішній наш час він слугує для того, щоб ми могли приходити, прославляти нашого Господа і молитися до нашого Бога. Але що ж тут відбувалося у цьому храмі? Дім мій, дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. Можливо, так би сказати, не зовсім гарні слова, не зовсім гарно підібраний вислів. Але я хотів би сказати і ще раз наголошую це, що Ісус Христос, Він знав людські серця, Він знав все це, що відбувалося в цей час, і Він мав так би владу це сказати, тому що це була правда, і так відбувалося в цей час у цьому храмі. І далі що ж Він робить? І Він кожного дня у храмі навчав, а первосвященики і книжники, і найважніші з народу шукали, щоб його погубити, але не знаходили, що вчинити йому, бо весь народ горнувся до нього та слухав його. Народ, він горнувся до нього, він хотів так якби слухати його слова, але ми розуміємо і знаємо, що підбурюючи народ, ці книжники, первосвященики, вони так якби перевели це все на другу волну, і вони його розп'яли. Хотів би зачитати ще такі є чудові слова, де в свій час Ісус Христос, коли Він вже мав залишати цю землю, і Він мав спілкування зі своїми учнями, Він говорив такі слова. Це 14 розділ Євангелія Святого Івана, із 27 вірша написані такі слова. Євангелія Святого Івана, 14 розділ і 27 вірш. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Ісус Христос в'їжджав як цар миру в Єрусалим. Я хотів би сказати, і сьогодні Він хоче в'їхати в кожне серце, в кожне місто. І Він все це зробив для того, щоб людина могла прийняти Ісуса Христа, прийняти цей мир, який на сьогоднішній день так необхідний для нас, для нашої країни. Але я хотів би сказати, на превеликий жаль, що, можливо, як і наша країна християнська, так якби ми говоримо, Але ми розуміємо, що, можливо, Ісус Христос, не хочу говорити ні за кого, але коли Він дивиться на моє життя, на моє християнство, на моє служіння, можливо, Він плаче, можливо, Він має так якби запитання, чи для того, щоб осудити. Нехай сьогодні Дух Святий поможе мені і кожному із нас, щоб ми могли, дивлячись на Ісуса Христа, могли провірати наше життя на сьогоднішній день, так як ми вже чули, що коли Ісус Христос в'їжджав, коли там відбувалися ці події, а сьогодні ми чекаємо церкву Його, чекаємо, коли Ісус Христос, Він з'явиться на хмарах, Він вже не буде їхати на цьому осляті, так якби як цар миру, але Він їде в великій своїй славі, Він зійде на хмари, і Він буде судити людей, ті, що не прийняли і відкинули Його, і разом з тим буде ділити цю радість свою з цими, які прийняли Його в своє життя. Я коротенько хотів би зачитати так просто таку думку якраз про це, що коли Ісус Христос, можливо, сьогодні оглядає наш храм, нашого серця храм, наші доми молитви, що Він якраз може побачити і що Він може почути. 13 розділ, коротенько, просто тільки зачитаю такий текст, це перше послання апостола Павла до Коринтян, 13 розділ, думаю, що ми розуміємо, знаємо, про що там говориться. Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли я маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці й усі знання, і коли маю всю віру, що навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам всі маєтка свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жадного. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Нехай би сьогодні Дух Святий провірив моє життя, моє серце і кожного з нас, чи дійсно ці слова, які тільки що ми слухали, вони є в нашому житті. Прийшов мені на пам'ять такий приклад.
Один брат, він прислав мені таке відео з проповіді, і коли я слухав його, я зробив собі висновок для свого життя. Реабілітаційний центр, є люди, які, ми розуміємо, вони потребують допомоги, тому що їхнє життя, так як би сказати, має великі проблеми. І коли було служіння, коли було багато мови, цей брат говорить, особливо була тема, що Бог нас усіх сильно і дуже любить. Він постраждав за нас, Він все зробив нам для того, щоб ми мали життя і мали життя з подостатком. І так, така була тема на цьому служінні. І ми повинні любити наших ворогів, тим більше своїх братів і сестер, ми повинні допомагати. Ми повинні, як ми тут чуємо, чули і жертвувати, і все це робити. І в кінці зібрання один із цих людей, який був на цьому зібранні, він говорить, що брати, ви сьогодні так дуже гарно проповідували, така дуже гарна тема була. Я все це розумію, так би, що це Бог, Він любить нас і любить мене. Але я хочу задати одне запитання. Сьогодні я не маю де переночувати, тому що в мене є два варіанти, чи вірніше один варіант. На теплотрасі, там, де я до цього часу був, я можу переночувати. І така настала пауза, і зразу ж брати почали говорити, ну що ж ти, брат, так говориш зразу, так якби зразу, ну що то такі висновки робиш поспішні, ти завтра приходь знову ж на цей центр, там буде обід, буде вечеря, і обов'язково буде ночліг. Але він на своєму стоїть, брати і сестри, каже, чи браття, але сьогодні я не маю де ночувати, мені треба знову йти на цю теплотрасу. І я думаю, брати і сестри, ми можемо сьогодні слухати ці слова, коли я слухаю, я не хочу сьогодні осуджувати нікого, але хотів би сказати, що якби Ісус Христос на сьогоднішній день Він оглядав чи оглядає наші церкви, наші дома молитви, можливо, Він би також міг дещо сказати і дещо над чим сумувати. Я думаю, що ми розуміємо, що ми живемо в цей останній час. І хотів би сказати, що і в сьогоднішній рік, який ми прожили, хотів би сказати, що в нашій церкві були ті, так як би називаємо, внутрішньо переміщені особи чи біженці. І хотів би сказати, що багато наших братів і сестер, вони мали їх, так якби, приютили на деякий час. І я хотів би сказати, що це слава Богу. Але я, коли просліджую своє життя, можливо, ніхто до мене не звертався, але якби я хотів кого взяти, Я міг би зробити це, так якби сказати чи підійти, ну, але я цього не зробив. Нехай би Господь сьогодні допоміг, брати і сестри, що ми могли в нашому житті поправляти наше життя. І ще раз нагадаю ці слова чи цю думку, що ми згадуємо сьогодні цей день, коли Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим для того, щоб виконати цей великий план спасіння, що Він буде страждати, Він буде прийняти цю ганебну смерть. Але ми живемо в цей час, де вже від цього часу пройшло 2023 рік, ми сьогодні живемо, чи знаємо, святкуємо, рахуємо і знаємо, що Ісус Христос прийде вже в другий раз, щоб ми були готові Його зустріти. Хай Господь нас благословить, а в сьогоднішній день давайте ми віддамо, на сьогоднішньому служінні віддамо Йому славу і честь за це, що Він в'їжджав в Єрусалим, тому що Він прийшов, я ще раз нагадую, щоб виконати цей план спасіння і дарувати спасіння сьогодні для кожної людини, яка живе на цій землі. Хай Господь нас благословить в цьому служінні. Склоняючи наші коліна, ми прославимо нашого Господа в наших молитвах. Амінь.